А мы когда-то виделись.
Сколько в тебе пластилина?
Это не пластилин, это тесто.
Это тесто.
Ой, чуть мало.
И что будешь делать с него?
Да. Думаю, пиццу. Ну, посмотрим, насколько она вкусная.
Пиццу? Пиццу?
Пицца.
А ты сейчас в Дании, да?
Да. Да, это Дания.
А сам по национальности кто?
Догадайтесь.
Ну, я ж не Кашпировский, я не в курсе.
А вдруг?
Я не знаю. Ну, честно, а как я могу угадать?
Ну, вот так.
Ну,
Если человек нормальный и говорит и понимает на разных языках, и в Дании, это явно украинец.
явно украинец, да. А чей Крым?
Украина.
Смотри, точно адекватный. Украинец, да? Откуда ты из Украины?
Ну, все.
Откуда из України?
Николаев.
Давай перейдемо на рідну мову.
Ну, когда-то жил в Николаеве.
Давай перейдемо на рідну мову. Якщо ти так багато мов знаєш, давай перевіримо, наскільки твої знання відповідають заявленим.
Ну, то добре. Варто спробувати, чому б і ні. Раз так і так.
О, варто. Варто.
Я бачу, ви ютубер, і колись я бачив ваші відео, здається.
Я початківець, можливо.
Ну, ні, я бачив доволі багато ваших відео, там, де спілкуєтесь саме з росіянами.
Давайте спочатку.
Ну, так.
Я пропоную передати в Миколаїв вітання.
Передаю всім миколаївським. А чому тільки миколаївським? Мабуть, всій Україні привіт.
Всій Україні, там, можливо, там хтось тебе знає, знаходиться в Україні, зараз дивиться стрім.
А,
І їм буде приємно, якщо ти...
ну, якщо хто мене знає, ставимо лайки і підписуємось на цей канал.
Молодець. Як давно ти в Данії?
Щось так. О, рік часу. Але попав на карантин, на обмеження і, ну, так.
Рік часу. Я рік часу.
Тобто не зовсім все хотів побачити, що...
Я рік часу був так само там.
Що-що?
Я рік часу десь був там, їздив в Данію. Було цікаво десь. Якраз крайній раз з Австрії летів, вже почався карантин.
Угу.
Перші космонавти появились в літаках.
Угу. Угу.
Може, є якісь запитання?
Ні, цікаво просто, як часто ви тут знаходите адекватних людей.
Ой, якщо ставлю весь світ, то...
Ну, процент.
Якщо ставлю весь світ, то достатньо багато адекватних, а якщо ставлю пірашку, ну там надія невелика.
Ну, насправді, я коли спілкувався із двома хлопцями, десь мого віку, і однією дівчиною, і вони саме були з ДНР.
Угу.
Я не став ні з ними просто нічого оскаржувати. А мені сподобалось, я говорив з одним хлопцем, ну, звичайно, сподобалось те, що він був ДНР, він був сиротою, і він розповідав, ну, питаю, а чого ти туди пішов? Ну, без ніяких образ, без нічого, просто цікаво, ну, резон було йти.
Він пішов, він пішов вбивати українців, чи він просто так?
Він говорить, ну, так.
А, і що він пояснив?
Він не відповів, що саме він брав участь в бойових діях, але говорив, що він активно говорив, мені сподобалось, і сподобалось те, що без образ. І те, що говорять, що в Донецьку насправді там просто платять, там нема великого вибору для чоловіків, куди йти. Взагалі. Там, каже, є один тільки вибір — валити в Росію. Але валити в Росію тільки може тоді, коли зроблять примусову вакцинацію.
Угу.
Дві вакцини. І перші вакцини вже там, які його знайомі зробили, не дуже добре почувають. А буде ще друга вакцина.
Скажи мені, будь ласка, скажи мені, будь ласка, а відносно вакцини на тимчасово окупованих територіях, Росія, я дивився інформацію, передала туди вакцину.
Тобто,
Скажи мені, будь ласка, а як вона могла туди передати вакцину, якщо Україна не давала дозвіл, а передавали вони цю вакцину на окупованій території, не підконтрольній Україні? Тобто Росія це робила з порушенням українського законодавства?
ну, так само, ну, звичайно, те, що там, там працюють, там
Значить, логічно, якщо Росія, їхній, ну, хто там, як не називається, установка, яка керує всією медициною російською, Міністерство охорони здоров'я, можливо, чи якось так, якщо вона порушує законодавство, то скажи мені, будь ласка, чи на цю саму вакцину логічно було б накласти світовим співтовариством санкції і не приймати взагалі до уваги, оскільки вони порушують українське законодавство поширенням неперевіреної вакцини і без відповідних дозволів з України? Як ти вважаєш?
ні, звичайно, звичайно, що порушують, це, ну, це ніхто не буде говорити, що ні. Але цікаво також розповів, якщо тільки вакцину порушували, це було б одне. А також, ну, територіальну цілісність України також порушують, ні? Вже порушили. І плюс до цього всього він розповідав, що є там російські військові, які взагалі не відносяться до населення, і також говорив, що є чеченці. І він то свідомо говорив, у мене нема підстав йому не довіряти або просто вважати за дезінформацію, або щось такого плану.
Якби він навіть цього не сказав, то я це бачив власними очима, через те для мене це не новина.
Ні, просто деколи також людей, які там а-ля ДНР, ЛНР, які починають активно розповідати, там, хто ми такі і де ми взялися. А ця людина просто, ну, розповідала так, як є.
Дуже, дуже було б добре, якби ти записав цю розмову і виклав в соцмережі, я б міг би викласти в себе на каналі, щоб більше людей бачили правдиві речі.
Ну, Але ж також в нього відобразилось значок України. Тобто, ну, хто нормальний і адекватний, той зрозуміє. А ви ж розумієте чудово, мабуть, бачили, дурачків більше, на жаль.
Якщо він взяв зброю проти українців, якщо він взяв в руки зброю проти українців, то він не може бути нормальним.
Ні, за зброю він нічого не говорив. Ну, може, не хотів сказати, ну, в принципі, ну, правди ніхто від кого не очікує.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Правди ні в кого не очікує.
Може, якісь до мене запитання, будь ласка.
<laughs> І ще, здається, у вас є якась спілка україномовних ютуберів, так?
Яка?
Україномовних ютуберів, щось такого, чи ні?
І є, але я не в спілці.
Чи як вона правильно називається?
Вона є, але я не в спілці.
Угу. Тому що я...
Я націоналіст український, а в тій спілці переважно всі ті, хто люблять Петю Порошка, а він мені не подобається.
О, я зрозумів. Ви звідки?
Я з Рівного.
Угу. Рівно, а чим займаєтесь?
Я волонтерю, я в правому секторі, я веду стріми. Ну і змушений доглядати за мамою, оскільки вона досить похилого віку.
Угу.
За кілька днів буде 85.
Угу. Ну так, поважний досить вік і потрібно
Вона потребує догляду, а я її не можу залишити саму.
контролювати процес. Угу. Ні, ну поважний вік, в принципі, більшість людей, якому віку потрібно дбати.
Якби ми жили в Данії чи в Норвегії, то там є кращі умови для подібних людей і догляд держави. У нас в Україні, на жаль, такого немає.
До речі,
Віддавати, а користуватися тими умовами, які пропонують в Україні, жодна розумна людина порядна не дозволить туди відправити нікого із власних батьків.
так, свого близьких, звичайно.
Якби це було так, як в Норвегії, де держава величезні суми тратить якраз для людей похилого віку, і їм там навпаки краще і цікавіше, вони їздять, бачать весь світ за рахунок бюджету держави. На жаль, у нас поки що такого немає.
Ну, у мене знайома, у мене колега, яка має ще додаткову роботу, яка опікується людьми похилого віку із деменцією і різними такими хворобами. Але їй 21 рік, і я запитав, ну 21 рік і в Данії працювати на таку професію, мені просто було цікаво. Наприклад, я знаю, що це вже у нас в Україні така професія молода.
Це, я перепрошую, це в Данії, в Копенгагені чи в іншому місці? Де знаходишся?
Ольборг. Ольборг на півночі Данії, так.
Ага. Мгм.
І просто цікаво, тому що рік, я думаю, що соціального працівника, по-перше, не заженеш, і по-друге, він не буде то робити так належним чином. А я просто запитував, тому що також деменція для моєї сім'ї, на жаль, є також близькою темою. Я просто запитував, як не воно, як нас, то, ну, зрівнював.
То цікаво те, що в них люди живуть окремо по 6 будиночків, це саме в цьому, як воно називається, в цій комуні, де я проживаю, я може десь там якісь приватні є, а це саме державні, що є окреме не ліжко місце, а є окреме житло.
Ну, в тому випадку, якщо людина дає собі, якщо людина дає собі раду, а якщо вона хоча б ходяча.
Воно як зроблено як маленьким кругом. Ну, також в них є і лежачі, і просто мені сподобалось те,
За лежачими, за лежачими потрібен постійний догляд, на жаль. І, ну, якщо це державна, вона в якості волонтера чи це її заробіток?
так, ну там є в них працівники. Працює. Ну, підпрацьовує, так скажемо, так, що це в них називається додаткова робота студентів, і просто це цікаво, тому що я говорю, що в 21 рік бути дівчиною і доглядати за людьми похилого віку, ну, не знаю, не кожен підліток або молода людина таке хоче.
Я розумію.
Це вже поклик серця йде. І більше подобається те, що тут
Я розумію, про що йдеться. Хто з цим не стикався, той цього не розуміє. А хто стикався, то дуже добре розуміє, про що йдеться.
так, ну, насправді з розвитком Тіктоку, Ютубу, більше все-таки таких соціальних мереж, де поширюються відео дуже, дуже швидко, оці пранкери, а-ля пранкери, ті, що набачили батьківського рання діти. Насправді то прикро, коли діти починають знущатися, відверто знущатися з людей похилого віку. Це більш прикро і, на жаль, у нас.
Я навіть розумію, що це йде із совкового виховання або недовиховання людей. Це, ну, ментальність чи що така, вона формується з часом. У нас в Україні, на щастя, це не так поширено, як, наприклад, на Росії, бо, ну, нас так само знищували кращих, старались знищити кращих, але все одно лишалися.
Ну, так.
А коли знищуються в поколіннях, і або вони, якщо їм повезе, десь виїжджають, а не повезе, сидять в ГУЛАГу, чи охороняють, чи вони там періодично міняються місцями, і проповідуються такі, ну, я знаю, про що мова.
Ну,
Я знаю, про що мова. Шкода, що Україна пройшла ці етапи знищення цивілізації, знищення всього людського.
ну,
Ми зараз це все розхльобуємо.
насправді я, ну, не можу сказати, що пройшла ці етапи, тому що проходить і дивлячись із рівнем освіти, який зараз буде, і з цими онлайн-уроками, онлайн-школами. Просто-напросто діти в нас були до цього не готові, і зараз вони не готові. Якщо раніше, просто я раніше вважав, що моє покоління, воно є тупим.
Можливо, не всі мене зрозуміють, особливо люди мого віку. А зараз я розумію, що покоління буде ще тупішим, тому що в невихованих батьків з'являються невиховані діти.
Я тебе хочу заспокоїти, я трошки старший і теж завжди казали, що юне покоління, воно саме безпринципне, саме погане і взагалі у нас колись було краще.
І це прикро доволі.
Я тебе хочу заспокоїти, люди не міняються, часи міняються, люди не міняються. Той відсоток тупорилих, він варіюється, там може бути трохи більше, трохи менше. Але я хочу сказати, що у нас чудова молодь в Україні, і я горжусь такою молоддю, бо багатьох знаю особисто.
Ну,
Не всі, на жаль, дожили до сьогоднішнього дня, у нас молодь обалденна. Не все так, не все так сумно.
ну так, але можливо. Але
Відсоток виродків він завжди є. Відсоток виродків завжди є.
так, і цей відсоток виродків буде.
Між українцями відсоток клів, я би так виразився, щоб було зрозуміло, він вагомий. Але він не определяє рух нації до того, до чого ми прагнемо. На щастя. Він не определяє.
Ну, люмпенпролетаріат, він завжди був, є і буде, але в даному моменті ми просто не знаємо, як він може
Шара штука живуча. <laughs> Шара чи халява, як кажуть, да?
Да, і, на жаль, ми не знаємо, коли вона вибухне.
Ну от, судячи,
До речі, що ви думаєте про закон про зброю?
зараз я розкажу, судячи з того, як ти спілкуєшся і що ти, ну, в цій короткій розмові, не все в нас так сумно, не все так сумно і з молоддю твого покоління. Так що я радий, що такі люди є. Відносно закону про зброю, твої батьки, я розумію, виховання воно відіграє важливу роль, але відіграє роль і соціум.
Ну, насправді, мені це дали.
Провалили закон про зброю, цей даний законопроект про короткоствольну зброю. І я вважаю, це сумна подія для України і для українців.
Мгм. А, закон про легалізацію марихуани.
Я вважаю, що вона має бути, як у всіх цивілізованих людях. Країнах. Взагалі, вільні люди мають вільно володіти всіми видами зброї стрілецької. Так живуть вільні люди в всьому світі.
М.
А люди, які залежні, люди, які хочуть зробити залежними, де влада узурпована, ніхто ніколи не дозволить мати зброю, тому що вони розуміють, що ця зброя може повернутися, коли нагло порушуються права і свободи людини. Через це вільним людям вільне володіння зброєю так має бути скрізь.
А от, На вашу думку, чи б зросло кількість якогось кримінальних справ в зв'язку із збільшенням якихось кримінальних або вбивств, або пограбувань <clears throat> у зв'язку із прийняттям закону?
Ну, у нас не прийняли закон, але
Ну, якщо б.
Оскільки я слідкую за цими подіями, от в Молдові є закон на вільне володіння, але нема там закону про використання, на жаль, короткоствольної зброї. Тобто в Молдові можна купити пістолет чи револьвер. <clears throat> В Україні я, наприклад, маю три нарізних, кілька гладкоствольних і. Ой, на жаль, зірвався.
Красный.